Ми розчаровані.
Uh, of course, we're disappointed, and uh, it's not good enough. It's not good enough for me, uh, and uh, that's it.
Ми грали недостатньо добре. Я грав недостатньо добре. Ось і все.
It's difficult to come here, uh, but uh, we're Man City.
Такий етап складно проходити. Але ми манчестер Сіті.
We should be we should be up there, and uh,
Ми повинні з цим впоратись. Ми повинні продовжувати.
we have to continue. We have to believe, and uh, we have to keep working hard.
Повинні вірити і тяжко працювати. Твоє життя – твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі.
I know you've defended Erling Haaland and said that your team's a better team with Erling in it, clearly, and he's one of your fit players.
Я знаю, що раніше ви захищали Ерлінга Холанда. Ви казали про те, що ваша команда сильніша із ним. Про те, що він ваш основний гравець.
But he hasn't scored goals as regularly over the last couple of months within this run as he normally Do you sense some kind of confidence issue, or why is that?
Але у той самий час за останні декілька місяців він грає не так стабільно, як раніше. Він майже не забиває. Чому так відбувається? Можливо, в нього є проблеми із впевненістю у собі.
Uh, when, when it's about everyone, it's about us, it's about not just one player.
Послухайте, причина – це команда. Ми можемо думати тільки про нас. Не потрібно виокремлювати якихось футболістів.
So when in the past we scored goals and Erling was so prolific in helping us, it's because of the team.
Раніше він часто забивав через дії команди. І коли в нас є проблеми в захисті та в півзахисті, це впливає на всю команду, на всіх гравців.
And when you have problems at back, in the middle, now it's for everyone. It's a, a team. It's not about one player. It would be easy.
Причина не в одному гравці. Якщо б причина була в одному футболісті, все було б набагато простіше.
If it was just one player, the reason why, it would be easy. It's not about that. So Erling is so important for us, will be so important for us, have been.
Ерлінг дуже для нас важливий. Був раніше і буде у майбутньому.
And try to, to do the things better, to, to use him better.
Тож нам потрібно працювати, щоб використовувати його краще.
Just thinking, because he's such a big character and because he's delivered so often for you, he obviously has the potential to lead you out of this situation that you're in.
Я запитую через те, що він має велике значення для команди. Є враження, що він саме той, хто може врятувати вашу команду в тій непростій ситуації, в якій ви опинились.
Listen, in, in this situation, this tendency for all of us, and said uh, the reason why is this one and this one and this one.
Послухайте, в цій ситуації, знову ж таки, потрібно говорити про команду. Не потрібно вказувати на окремих футболістів. Я навіть не буду вказувати тільки на себе.
It's never not myself. So it's about us, it's about everyone.
Причина в нас як в команді.
So it's not, will be the night when I said that the guys are running is making effort more than ever.
Зараз я можу сказати, що хлопці бігають більше, ніж коли-небудь.
So all the time said, oh, they don't run, oh, we don't fight, oh, the reason why is this one, is this, this situation, or this player, or this manager, this.
Але при цьому ми вислуховуємо багато критики в нашу адресу. Журналісти завжди шукають причину в окремих гравцях або тренері.
It's not about that.
Але це не так.
Many little details, big details make all together, got us to where we were.
Дуже багато маленьких та великих деталей зійшлися разом і привели нас у цю ситуацію.
But we have another opportunity on a, on a Boxing Day um, to try and, and win time uh, for the players come back, and, and in certain time we'll be back.
Але у наступних матчах в нас є новий шанс. Ми знову будемо намагатись. Нам потрібні перемоги. Потрібні всі наші футболісти. І через якийсь час ми знову покажемо рівень.